Зест Сліп Ретард. Твій сон.
На запроваджені Трампом тарифи відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення Трампа фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв заходи у відповідь. У Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії також сказали, що Сполучені Штати все ще є головним союзником королівства, тому Лондон сподівається на укладення нової, вигіднішої умови. У Данії кажуть, що від таких мит не виграє ніхто. А італійська прем'єрка Джорджія Мелоні рішення Трампа назвала неправильним і таким, що нашкодить самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до Сполучених Штатів відреагувала і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона каже, що рішення Дональда Трампа завдає удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей. Також вона зазначила, що Європейський Союз готовий відповісти контрзаходами, якщо переговори з Вашингтоном проваляться.
I know that many of you feel let down.
Я знаю, що багато хто з вас почуваються розчарованими нашим найдавнішим союзником.
Yes, we must brace for the fact that this will inevitably
Так, ми повинні підготуватися до наслідків. Європа має все необхідне, щоб пройти через цей шторм.
Europe has everything it needs to make it through this.
Ми будемо гуртуватися і захищати одне одного.
We are If you take on one of us, you take on all of us.
Наша єдність – наша сила. Європа має найбільший єдиний ринок у світі – чотириста п'ятдесят мільйонів споживачів.
So we will stand together, stand up for each other. Our unity is our strength.
Це наша безпечна гавань у неспокійні часи.
Europe has the largest single market, two hundred fifty million.
Ми вже оголосили про нові заходи для підтримки сталеливарного та автомобільного секторів, будуть і інші.
That is our safe harbor in tumultuous times.
Європа об'єднує бізнес, громадян і всіх європейців.
And Europe will stand through climate.
І ми продовжуватимемо будувати мости з усіма тими, хто, як і ми, дбає про справедливу та засновану на правилах торгівлю як основу для спільного процвітання.
We have already announced new measures to support the steel and car sector, plus the limit the amount of that can be imported to Europe tariff-free. This will give more breathing space.
Ну і Європейський Союз вже готує пакет потенційних надзвичайних заходів для підтримки тих галузей економіки, які можуть найбільше постраждати від запроваджених Трампом мит, повідомляє Bloomberg. Єврокомісія працює над короткостроковими пропозиціями щодо економічної підтримки, які йтимуть паралельно з планами щодо просування реформ і підвищення конкурентоспроможності в ключових секторах, а також поліпшення функціонування єдиного ринку блоку, сказали джерела агентства, які от говорили на умовах анонімності. За даними Євростату, Німеччина найбільше вразлива до дій Трампа через позитивне сальдо торгівлі товарами зі США у розмірі дев'яносто два мільярди євро в двадцять четвертому році.
Її флагманська автомобільна промисловість перебуває під особливою увагою, що ускладнює боротьбу сектору із погіршенням становища в Китаї та переходом на електромобілі. Очікується, що Європейський Союз не буде негайно реагувати на нові тарифи, оскільки блоку потрібен час, аби повністю оцінити дії Трампа, перш ніж діяти. Однак президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляла, що Європейський Союз все ж таки має багато козирів, включаючи відповідні тарифи та націленість на американські компанії, які надають послуги і працюють у сфері технологій. Паралельно Є С працює над таблицею умов для переговорів зі Штатами, в якій будуть викладені сфери для переговорів щодо каральних торговельних заходів, включаючи зниження власних мит, взаємні інвестиції зі США, а також пом'якшення певних правил і стандартів. Складно, але не критично. Міністерка економіки України Юлія Свириденко пояснила, як мита, які запровадив Дональд Трамп, вплинуть на Україну. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого, як от у Молдови тридцять один відсоток чи у Європейського Союзу двадцять відсотків, щодо України немає, заявила Свириденко. Вона додала, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року Україна експортувала до Штатів вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три мільйони припало на чавун і сто дванадцять мільйонів – це труби. Водночас у Сполучених Штатів було куплено товарів на суму у майже три з половиною мільярда доларів. Попри усе, мита України на американські товари залишаються досить низькими. Наприклад, на автомобілі ставка десять відсотків, а от на вугілля й нафту взагалі нуль відсотків. Загалом до Сполучених Штатів експортується більше шестисот різних категорій українських товарів, серед яких шістдесят п'ять видів продукції на суму більше мільйона доларів. У зв'язку з цим Київ має шанси домовитись на інші умови як надійний союзник і партнер, оскільки від справедливих мит виграють обидві наші країни. Американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках, тому ми вже працюємо над тим, щоб для України були кращі умови, пояснила Свириденко. Ну і, до речі, на ось ці тарифи вже відреагував і глава профільного комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Він назвав ці тарифи, цитую, економічним цинізмом найвищого сорту. І він говорить про те, що мито у десять відсотків не буде мати великого негативного ефекту для України, зважаючи на невелику частину товарного експорту до США. Навіть не впевнений, що це треба, на, на це потрібно відповідати дзеркально. Але тут би хотілося б почути більш детально позицію Міністерства економіки, тому що глобальна торговельна війна буде, буде бити істотно по економіках наших економічних і Торгівельних партнерів, передусім Європейського Союзу. Вони будуть уповільнюватись, отже, генерувати менше грошей, щоб, що зменшуватиме можливості допомоги нам. Ось таку заяву зробив Данило Гетманцев. Не намагайтеся мститися. Міністр фінансів Скотт Бессент застеріг, застеріг торгівельних партнерів США від відповіді на нові мита, які запровадив президент Дональд Трамп. Про це Бессент сказав в інтерв'ю Bloomberg, я процитую: «Я б не намагався мститися Трампу за нові мита. Поки ви не будете відповідати, це буде найвища цифра», сказав Бессент. Він також зробив відповідну заяву після того, як Трамп оголосив проведення універсального базового тарифу на рівні десять відсотків для численних торговельних партнерів, а також значно вищих додаткових податків для деяких країн, такі як Китай, Європейський Союз та Японія. У своєму інтерв'ю міністр зауважив, що деякі країни звернулися вже до Сполучених Штатів, аби почати торговельні перемовини. Бессент зазначив, що адміністрація Трампа дасть деякий час на те, щоб все налагодилось, а потім побачить, куди це все йде.